Друзі, рекомендуємо отакий крем. Це найкра...
Grow – це найкращий крем із ваших всіх Єв, Аврор.
Да.
Ось дивіться, навіть можеш потапати його.
Да, такий дуже класний.
От дивіться, навіть в подарунок іде така тапалапка.
Ні, воно не йде, це просто таке. Це просто така штучка. Купляйте його.
Ось дивіться, ви можете його намастити, я вам можу показати цей ефект.
Да. І ось вона зараз буде.
Легесенько наносимо масочку. Сюди трошки, сюди трошки і сюди.
Це дуже хороший. Його можна самим зробити.
Так. Тримати рекомендуємо десять хвилин. На магазинах воно ще не продається, тому можете зробити його.
Його самим зараз покажу.
З, дивіться, зараз. Ось тут ми відкриваємо з вами пінки.
З такої, да, пінки. Така класна пінка.
Ой.
І з одного крему.
Із крему В. Ну, коротше, друзі.
Да, ну так.
Дивіться. Ефект потрібно це тримати десять хвилин.
Угу.
Ну, ви його розмащуєте. І після десяти хвилин ви берете легенько серветочку і ось так от змиваєте. Рекомендуємо, купляйте, беріть.
Або робіть.
Давай.
І ми вже десять хвилин.
Друзі, десять хвилин пройшло, нарешті дождався цей довгожданий момент. Ми зараз з вами беремо серветочку і легесенько все змиваємо. Друзі,
Знімаю.
ай. Ось серветочка. А ти не ржи, понятно? Ось, дивіться, ми все тепер змиваємо. А ще, друзі, давайте ми з вами, я вам покажу, як ми його можемо ще з вами трошечки доповнити. Я візьму крем. Оцей. Там ще є. Там ще купа. Ой. Ну, це трошки закінчується, тому не зважайте.
І його треба розмішати. Вибачте, що я дуже, я майже не говорю, тому що я хочу, щоб моя подружечка розказала.
Ой, тримайте. Так, я зараз це витру.
І, коротше, отак. І Таня зараз буде накладати сюди.
Так, і ще нам потрібен крем. Коротше, можете взяти будь-який крем і для аромату беремо любі духи, які вам подобаються.
Який? Який у вас є просто.
Або міст. О! Вау, прям ефект був дуже гарний. Далі.
І всім
А оці, оце те, що я тільки що додала, його треба наносити на руки, на ноги і на все інше. Любимо вас! Пока!
бувайте!